Всім привіт! Це програма «Майстерня» на телеканалі «Трофей». В майстерні ви завжди зможете почути і побачити на власні очі щось особливо цікаве з такої динамічної сфери, як екіпірування та спорядження для полювання, рибальства та ведення активних дій на відкритій місцевості. І, звісно, в момент, коли наша країна протидіє повномасштабному вторгненню, ми насамперед намагаємось приділити увагу надважливим речам сьогодення, таким як тактичний і військовий одяг, який стає дедалі різноманітнішим та якіснішим. І відбувається це завдяки появі нових торгівельних марок, вектор яких направлений на створення високоякісної амуніції. І бренд LogosTech спеціалізується на виробництві саме такого одягу. Головна мета цієї торгівельної марки – створити функціональний і доступний одяг для кожного клієнта. І розпочнемо ми з зимового одягу, а саме бушлату зимового на хутрі «Логос». Як зрозуміло з назви, цей бушлат був розроблений спеціально для морозної погоди, а в поєднанні його з забарвленням піксель чи мультикам темний він стає у нагоді не тільки під час проведення тактичних дій на відкритій місцевості, а й для мисливців і рибалок. Бушлат зроблений з якісного водонепроникного матеріалу ріпстоп. Тканини комбінованого переплетіння з використанням зміцненої армованої нитки для більшої міцності та зносостійкості. Тепла підкладка зі штучного хутра, яка відмінно зігріє та додасть комфорту взимку, а також прохолодної осені надійно зберігає тепло. Зазначимо, що товщина основного флісу 220 мм, а на рукавах 180 мм. Для більшого комфорту передбачені манжети на рукавах та поясі, які надійно захищають від потрапляння вітру. Цей якісний бушлат-бомбер має по дві зручні кишені спереду та на рукавах, тобто необхідні речі завжди будуть під рукою. Широкий спектр розмірів від XS до 4XL, достатній для задоволення потреб користувачів. Тепер ми розглянемо штани теплі Hunter Snow Logos, які мають наступні кольорові рішення – піксель та мультикам темний. Використовуються в якості верхнього шару в умовах міжсезоння і взимку. Вони виконані з вже знайомого нам матеріалу Ripstop, що має 65% бавовни та 35% поліестеру у своєму складі.
Підкладка з штучного матеріалу лаке 100% поліестер, який був розроблений із застосуванням інноваційних технологій, забезпечує не тільки додаткове тепло і комфорт, але й високі загальні споживчі якості. А наповнювач синтепону завтовшки 150 грам на метр квадратний надійно захищає від вітру і холоду. Ці якісні штани прошиті армованою ниткою, а посилені шви прострочені двоголкою. Для більшої зручності та комфорту передбачена збільшена задня частина пояса, що в свою чергу захистить низ спини від неприємних проявів зимньої пори. Широкі петлі для ременя, регулювання поясу поліамідною липучкою, еластичні підтяжки, які фіксуються на поясі – все це забезпечить надійність під час швидких рухів. А манжети знизу штанів додатково блокують вітер та потрапляння снігу всередину. Штани представлені в різноманітті розмірів від S до 4XL. Зазначимо, що з цих двох позицій товарів від бренду Logos-Tac, бушлату зимового на хутрі Logos та штани теплі Hunter Snow Logos утворюється костюм теплий Hunter Snow Logos. Перейдемо до розгляду наступного товару від LogosTac. І це Ubax. Тактична сорочка з довгим рукавом Logos. Це натільна бойова сорочка під бронежилет. Основна частина сорочки виготовлена з котону, який не провокує алергічних реакцій та добре підтримує комфортну температуру тіла. В свою чергу, рукави сорочки виготовлені із ріпстопу, міцного матеріалу, що добре відводить повітря. Ця тактична сорочка має високий комір стійку, який може ефективно закривати шию, а липучки на манжетах рукавів надійно регулюють розмір. На рукавах сорочки передбачені накладені кишені із клапанами на липучках. На них розміщено платформи для кріплення шевронів. Запропоновані кольори – піксель, мультикам темний. А низка розмірів від XS до 4XL охоплює потреби більшості користувачів. До вашої уваги представлена шапка з флісу Соти Logos. Ця тактична шапка від Logos має відмінні теплозахисні і вентиляційні властивості. Вона надійно зберігає тепло та відводить зайву вологу. Шапка виготовлена з якісного флісу. Склад основної тканини 95% поліестер, 5% еластан, який забезпечує комфорт і тепло навіть у холодну погоду навесні, осінню чи навіть взимку. Вона відмінно підходить для ведення тактичних дій, походів, зимових видів спорту, а також для полювання та рибалки.
Тактична шапка Logos швидко вбирає піт і так само швидко сохне, зберігаючи при цьому теплообмінні властивості навіть у вологому стані. Даний виріб представлений у наступних кольорах: койот, хакі та розмірах М та L. Шапка з флісу Соти Logos – це стильна і практична шапка, яка дозволяє відчути себе комфортно навіть у несприятливих погодних умовах. Оглянемо ще один товар від LogosTech, який логічно доповнить шапку від бренду Logos – Баф Соти Logos. Це стильний і практичний аксесуар, який захищає від холоду і вітру, і стане у нагоді як для ведення тактичних дій, так і під час полювання та риболовлі. Він виготовлений з високоякісного флісу, який забезпечує комфорт і тепло та не обмежує рухів завдяки щільній структурі. Як і шапка, цей баф добре вбирає піт, швидко сохне, зберігаючи свої теплообмінні властивості навіть у вологому стані. Баф має універсальний розмір та сучасний дизайн. Кольорова палітра в даному випадку представлена популярним кольором хакі. Сам баф має на собі певну естетичну особливість – фірмовий логотип Logos. Слід зауважити, що баф тактичний з флісу Соти Logos має декілька варіантів носіння – шарф чи маска. Так, баф від бренду LogosTech – це чудовий вибір. А зараз розглянемо таку вкрай необхідну річ узимку, як спальний мішок, що має стати у нагоді під час довготривалих перебувань на природі чи то у місцях відсутнього або обмеженого опалення. Спальний мішок до мінус 20 градусів Цельсія чорний та спальний мішок Патріот до мінус 20 градусів Цельсія хакі – це надійний захист не тільки від холоду та вологи, але й максимально комфортний сон, враховуючи обмеження, що накладають обставини. Відразу зауважимо, що дані товари від торгівельної марки LogosTech мають сертифікат відповідності, який гарантує його якість та дотримання всім наявним вимогам на даний товар. Цей спальний мішок за формою типу кокон має передню та задню стінки з суцільно кроєним каптуром. Конструкція мішка забезпечує повну ізоляцію користувача від впливу навколишнього середовища, а в поєднанні і достатніми габаритами довжина 210 плюс-мінус 5 см, ширина 90 см плюс-мінус 3 см надає надійний захист у польових умовах. Мішок легко застібається за допомогою надійної застібки-блискавки.
Плащова тканина, що має у своєму складі 100% поліестер, забезпечує чудові зносостійкі та водовідштовхувальні властивості. А гіпоалергени та довговічний наповнювач у вигляді силіконізованого синтепону 300 грам на метр квадратний об'ємний, легкий та добре тримає тепло. Зазначимо, що незначний розмір в упакованому вигляді 30 на 60 плюс-мінус 5 см, в поєднанні з незначною вагою, що складає приблизно 2 кг, і пакувальний мішок, який має ручку для перенесення та стягується поліестеровим канатом, що робить цей спальний мішок зручним для довготривалих переходів, коли об'єм багажу обмежений. Спальні мішки від LogosTac – це сталий сон навіть за складних обставин. А наприкінці нашої програми пропонуємо вам ознайомитись з двома маскувальними зимовими костюмами від LogosTac. І першим з них буде костюм маскувальний, зимовий Логос Клякса білий. Тож цей універсальний білий костюм стане у нагоді як для воєнізованих структур, так і у мисливців та рибалок у зимову пору року. Костюм має універсальний розмір One Size, та його комплект складається з куртки та штанів, що одягаються поверх основного одягу. Костюм розроблений з високоякісного 100% поліестеру та щільністю 75 грам на метр квадратний. Куртка костюма застібається на центральну блискавку і має зручний та місткий каптур, що дозволяє використовувати його з різноманітними головними уборами, а також з військовими та іншими шоломами. Зазначимо, що об'єм каптуру та його посадка на голові надійно фіксуються та регулюються затискачами. Для додаткового комфорту рукавів довкола зап'ястя регулюється еластичною манжетою. І нам залишилось детально розібрати ще один костюм від LogosTac. І це буде костюм маскувальний зимовий білий мультикам. Він не шелестить при рухах будь-якої інтенсивності. Технологічна водовідштовхувальна тканина із спеціальним просоченням надійно забезпечує захист від вологи. Зауважимо, що в національній мережі торгівельних центрів «Епіцентр» ви можете придбати всі товари, що були в нашому огляді. Сьогодні ми знову зустрілися з молодим брендом LogosTac Україна, який не зупиняється у своєму розвитку і на власному прикладі показує, що, долаючи перешкоди, ми маємо розвиватись і стаємо дедалі сильніше. З вами була програма «Майстерня», яка кожного разу відкриває двері в цікавий світ спорядження та екіпірування для рибалки, полювання та ведення тактичних дій у польових умовах. До нових зустрічей!